Інвай...
Серйозно, ну ё-моё!
Інвайтніть. Пацани, чекайте, ви в який Bedwars граєте? Ви на майнмені?
Е, На мене.
А, дав...
А що, хто зайшов?
інвайтніть мене, інвайтніть мене.
О, проблок!
Сьогодні, братья,
Тупо легенда.
Інвайтіть мене, інвайтіть мене. Я, я на майнмені.
Чуєш, а, Плок.
Заскрінь, заскрінь, е, заскрінь хайп на цьому, е, на U A B V хабі.
М-
Ти що, шість людей у войсі.
Проплок, Проплок, ти бачиш цей от стрім?
Ебать, козирний, козирний сетапчик, типа.
Приймай, FunyChip. FunyChip?
Ой, в мене б...
Владія сім, чорна ізолента.
Пацани, а ось, да, все, окей, давай, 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 заходь, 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 окей.
<laughs>
Піду я собі ще чай зроблю, скоро буду. Другий чай? Мао-мао, ну ти, ти як?
Лол Мао, лол Мао.
ар ді, ар ді ікс. А мені цікаво,
Я, напевно, я, я чайоман.
Я будусь, я будусь, я будусь, я будусь. Чел, я будусь.
Пофіг.
Bro! Give me free league Малозіон. А, круто. Я, до речі, також почав стрім, прям тільки що. А, чекайте, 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 мене не атакуйте, мене не атакуйте, чекайте.
Да, мінус двоє.
А.
Я забув дещо зробити. Е, мене не атакуйте зараз.
Скидуємо, скидуємо, пацани, пацани, скидуємо.
Проплок. А, Проплок, ти бачив блокфайт е, про цього, типа?
Не, не атакуйте, не атакуйте, не атакуйте!
Ща, почекай.
Don't push the horses.
Ща.
Don't... Все, все, атакуйте, атакуйте.
що це за тип not Callan?
<laughs> Атакуйте, атакуйте. <laughs> Це так звучало?
А, fuck.
Появився хтось сильніший за мене?
Що що?
Бляха.
Ща, почекай, давай я в окремо вийду.
Я думав, ти скажеш інше. А! Опача! Чирон, а наскільки гарно ти граєш в один точка вісім взагалі?
Хто лівнув? Хто лівнув?
Чел, ти сліпий!
Да. Там зверху, ззаді. FunyChip, ти теж сліпий, я так.
Рон грає на десять з десяти.
Ми обидва сліпі, ми, ми кроти.
Кроти. Кроти в Майнкрафт грають.
Да, кроти в Майнкрафті грають, лол мао.
Питання, хто лівнув? з- Хто лівнув?
Че?
За що?
Ладно, я тоже хендкам включу. Змилуйся з вами.
Хандкан?
Хендкам.
Канткам.
Так у мене показується, що у нього п'ятдесят пінга.
Що ти
Don't push the
Як?
став дивишся?
horses. Don't push the horses.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Я розніс, я розніс, давай. Іди.
Дон ділдо сраку, будь ласка. Дон ділдо сраку.
Опять.
Кібук ламає!
Ну, срань просто, мелочь пузатая.
Мілоч пузате.
Бля.
Ти кажеш про мене?
Не. Ну ти подиви на цього просто.
Ще зайшов?
Лозіо... Лозіон написав в чат. Е, цей, мені читати, що Лозіон написав в чат?
Нет.
Короче, він написав шість Е Б п'ять С С сім Д шістдесят дев'ять.
Не надо. Та блін. <laughs> Ти що, прикалуєшся?
Ой!
Ти прикалуєшся, типа.
Six seven!
А, прикольно.
Six seven!
За- Засуджую.
Що?
Ой.
Ну да.
Уа! Начинаем!
Ох, бля.
А, все, не треба мені бити по цьому столику. Він прекрасний в мене.
Проплок, чуєш? Е, він мене через блоки хуярив. Це може бути через пінг?
Може, фігачил?
А, ВХ в нього, да, теж через пінг. Я перевіряв. Бляха.
Братан, т- ти мав на увазі фігачив?
Не, мо- хуячим саме.
Бля. Засуджую.
Ой, я тебе фігачу, я тебе фігачу.
Єбать, я на козирному хендкам включила.
А!
О, дякую!
Ну ти серйозно?
А.
Ну-ка, окей, бедфайт влаштовуй.
Нет, я, нет, я, нет, я прикольно.
Бля.
Влаштовуй бедфайт. Ні, чувак, помовчіть, я вас прошу.
Э, я нормально, я нормально. Э, я нормально, я нормально, нет, я нормально.
Ти вийдеш.
Чуєш, проплок? Цей чувак мене у софтах звинувачував, чуєш?
Що?
Оцей ж, проти якого я щас катаю.
Можете, будь ласка, код, можете в інший войс перейти?
Так мене перекинуло сюди.
Так, перейдіть в інший, пожалуйста.
Суперлайки!
Боже. Він не дає себе закліпсити, а я так
Чо не
Ну,
сильно хочу.
так?
зайдіть в приватку, пожалуйста.
А чого ти не, майже не відкритий? Я на, я на,
Проплок, перекинь нас, будь ласка, в приватний войс, я тебе прошу.
Блін.
Що?
я, на, я ненавиджу, д- коли W-tapping не працює.
Хто одне слово скаже, то мама шлюха.
Засуджую, мене стрім просто.
<laughs> Там у нього стрім.
Базару нема, брат.
Засуджую, просто бан тобі видати треба на пожизненно.
Короче, я, я всіх... Я всіх, короче, тимчасово мучу, бо Котангенса плотна катка, він мені сказав
Ти ж.
Я розношу.
замучити всіх.
Суперлайки, іди сюди!
Так зайдіть в приватку.
Да, до речі.
Оу, я Сігма, я Сігма, я
Короче, я
Want the match.
лолмао.
Проплок, перекинь нас, проплок, перекинь нас, будь ласка, у войс приватний.
всім, хто...
Я тебе...
Уа! Начинаем!
Ладно, я всім дам мікрофон, але кину на свій приватний.
Це, до речі, погано чутно, ну ладно.
Да нормально, я просто говорю.
Розмутіть мене, алло, ви, ви е, цей, як його, е,
Алло.
Оцей
с- сини е, хороших матерей. А!
Ти подиви на нього.
Розмутьте!
Кібук, що ти робиш? Ти, ти подиви на нього просто.
Йо-моє. FunyChip, ти бачив все?
Що в тебе такий хороший голос, Кібук?
О, розмутили?
Мене?
Молодці.
Не знаю.
Хороший мальчик.
Ні!
Жаль.
А,
А, ти не здох?
Я сам, я вже почав ламати, ти йомає.
Я, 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 я пак міняю, я, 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 це, я пак
А він не здох.
зайшов.
міняю. Чекайте, я пак міняю.
Це наш шанс, це наш шанс!
Андрій Кравченко, хто це?
А, я.
Не знаю.
Ну.
Ти! Це ти!
Я Андрій.
Невже? Це невже?
Блін.
Це ти!
Я Андрій Кравченко Чиронович.
Це реально ти.
Я Андрій Кравченко Чиронович.
Я думав, це Гітлер. Я думав, це Гітлер, братан.
А, засуджую.
Так у нього аватарка Гітлера!
А, стой, ти.
Так у нього аватарка Гітлера, що ви хочете?
Стой, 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 хто, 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 хто? Е, ти про кого сказав?
Гітлера! Гітлера.
Та, блін, дебіл. Хто, Антон, що, що, що?
Не, который, который немецкий, который евреев, это...
Яка його фамілія і ім'я?
Это тот самый вот этот вот...
Е, Починається на А і на Г.
Боже, та FunyChip, дай цей прикол зробити.
Адольф Гітлер.
Та ні, а, як- Антон Кравченко, да?
<laughs> Короче, це Андрій, Андрій якийсь.
FunyChip. Андрій Кравченко, да?
Да, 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 это он.
А, ну так все понятно, це Андрій Кравченко.
Это он! А!
Чого у нас якийсь мусор на...
Чекайте, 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 чекай. Та... Ну ви криси, ну ви криси.
Якийсь приколіст.
Чекай, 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 чекай. Та... Мені доведеться тебе вбити, бо ти не почекав.
А на, а на що цей?
Вбив.
А нахуя чекати?
Я, з- я за- забудував їм трохи базу, щоб...
Може, нафіга?
Ні.
Е, тут, тут цей, тут якийсь йожик із
Щас я тут чуваків.
Та скрінь.
смішариків. Хто це?
Тангенс.
Я вже.
Йожик із смішариків. Хто це?
Я вже заскрінив.
Це я, братья, я.
А, Проплак?
Чужих смішариків.
Плаки-плаки.
А я засуджую смішарики. Що ти мені скажеш?
А якого хуя? А якого хуя засуджуєш, блядь?
Блін, е... Так, тобто ти не засуджуєш е, Бубку Гоб.
Ну, проплок, нові.
Ой, тобто... <laughs>
Бу- бу-
Гу...
Буб, буб Гоба.
Проплок, чисто в теорії нові смішарики засуджувати правильно, старі ні.
Бубка Гоб.
Ну, це так, на загал.
Так будь-які. Я думаю.
Але. Ні, з того, що це російські мультфільми, це аморально в моменті, да. З того, що це в моменті дитинства, ну, блядь. Е, я буду чесним, у мене є іноді бажання передивитись старі відосики кацапів. Е, оце от е, прям
Мені теж.
Понимаєш,
Це, це прям
олдскульно дохуя.
знаєш, у мене теж
Але, типа, я намагаюся замістити.
ностальгія, пацани.
дитинство. Але це не означає, що.
Ну, замістити, ну.
Але я ж не буду із-за цих їх любити, я їх ненавіжу.
Ну.
Син хуйні.
О, да.
Уа!
Я теж хорошим,
Начинаем!
Я щас нахуй ваш сервер на баню хуям.
але не можна їх вспоминати хорошим словом.
Просто, просто беру і баню вас йобвиха.
Чого?
Ой, извини.
Чого?
Навіть себе, типа, баниш?
Тебе, го- тебе горить, парень, горить. Навіть себе баню. Тайм-аут просто, бля.
А нахуя?
Бро знищив сервер контингент. До речі, цей контингент, це типу твій сервер?
Не, парень, мій.
Проплака?
Так, я тут.
А я думав, о.
Ні, блядь, хто тут має найвищу роль?
Сумно, що ніхто...
Звісно, я, блядь. Чий це сервер? Звісно, мій.
А, так. Сумно, що ніхто не пише в чаті, але я зробив собі чай.
Пацани. <clears throat> а, а, чекайте, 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 чекайте.
Та все, воно виправляє швидко.
Та, ну ти.
Ні, ні.
Ех, блядь, конечно, сумно за таку хуйню. двадцять один день, одна година, сорок чотири хвилини, тридцять п'ять секунд.
Ну, ви не почекали, мені довелося це зробити. Так, а тепер чекайте. Коротше, цей, а давайте після цієї катки підемо на Modern Minemen.
Ні.
Там класно.
Ні, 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 м- мене там F P S малий.
Ні.
А мені похуй.
Та пошов на.
Засуджую.
Так в смысле, що засуджуєте, а його не засуджуєте?
FunnyChip.
Ти заїбав, ти заїбав все засуджувати, блядь, ти не на
Ей, ти ж ромашка.
В смысле?
твічі. Ти можеш...
Ах ти ж, кібук.
Ти мо...
Якщо в тебе мо- монетизація більше...
Я, я тебе не чую, Проплок, якщо що, я тебе дуже погано
Якщо в тебе монетизація... Якщо...
О!
чую. Можеш не старатися.
Я в чого тебе монетизація більше?
Якщо в тебе мон... Якщо в тебе монетизація більше двох-трьох доларів, то...
А що це?
Ну, типа, в тебе монетизація взагалі є на ютубі?
Ні! Ні, у мене немає монетизації, я буду казати по твоїй мові.
Нема, то для чого тобі все засуджувати? Якщо в тебе нема монетизації, то, то для чого ти все засуджувати?
Прикол.
Ти можеш...
Прикол. По приколу.
Типа, е, осуждаю, е,
<laughs>
осуждаю, е.
Я засуджую.
Мужик, в тебе нема...
О, монетизація!
Тебе, по-перше, в тебе нема монетизації, сенс тобі засуджувати все.
Боже.
Тобі максимум, ти знав, що за говоріння запреток на ютубі в тебе максимум монетизацію заберуть?
Капець, FunnyChip, в тебе
Якої в мене немає.
Немає.
конкуренція.
Ну, я ж про це й кажу.
FunnyChip, конкурент по, по шляпу.
Засуджую.
Обережно.
Обережно, дівчата.
Чуєш? Каплок, а, знаєш, з яким я паком щас граю?
Тільки мужчина, тільки мій.
З яким?
А, Ехуахві пак.
Хуй сосав мені. Поняв?
Ехуахві пак. Ти пам'ятаєш цей пак?
Поняв, базару нема, брат.
О!
Який пак?
Ні, ти знаєш, що Ехуахві?
Защитники в чаті. Не кричи на Чирон.
Ехуахві пак.
Во!
Ні, ну ви, ні, ну ви можете, ну, нормальна шрифа, ви можете говорити по черзі.
Пацани, а може мені скачати soundboard?
Та ладно, проплок, то...
Мій.
Скачай собі ділду в сраку.
Скачай саппорт, бан отримаєш.
Засуджую! Це я засуджую по-справжньому.
Скачуй.
Ні, я за саппорт забаню.
Ти заїбав все засуджувати. Одне засуджую, я тобі скажу, я щас правило доба- добавлю, що не можна говорити засуджую.
Та окей, я тоді не буду
Я теж засуджую.
Добавляй,
найобувати.
Правила, правила на цей.
добавляй, мені подив... подивимося, як. Е, як подивляться, якщо хтось буде прям скидати цей, скидати, е, скидати
Пруфи.
Мужчина
Пруфи того, що ти
відео з плохо...
тільки
сказав,
Відео з,
мій,
засуджую.
відео з плохого,
обережно
Так добавляй
плохой, з плохого сайта.
дівчата.
Відео з плохого сайта, якщо будуть скидувати, то тоді, то
І що? І що?
Пихи?
тоді цей теж засуджувати не можна казати.
Не можна, не можна.
<laughs> Відео з плохого сайта, да?
Ну окей, добавляй в правила, добавляй в правила, мені пофіг.
Якщо, якщо, якщо ви розумієте, про що я, який поганий сайт.
Ну так якщо ти, якщо ти стрімиш, то ти так, типа, заголосно для стріма, мені здається.
Що?
Пихи? Чи що?
Мені здається, тут заголосно для стріма.
Я знаю.
Боже, і чого ж на і чого ж тільки коли я присутній з проплоком відбувається якась вакханалія?
<laughs>
А, бо
А,
Топ Файт! О, Лузьон, топ-файт Месі Месі.
це дуо.
При, цей, Лузьон, Лузьон мастер топ-файта. Це як його? При, сюди інвайтайте Лузойна. <laughs>
Цей мужчина тільки мій, обережно
Обережно, мужики!
Обережно.
дівчата.
Обережно, мужики.
Обережно.
Проплок, вийми, пожалуйста, мікрофон з рота.
Іди нахуй.
просто зменши, зменш, зменши його просто і все.
Ти ма... Чи, Google, і Google такий каже, чи ви мали на увазі, чи ви мали на увазі, іди нафіг.
Зменши гучність.
Іди нахуй.
У мене.
А ну.
Може, він мав на увазі іди нахуй?
Да.
Іди нахуй.
Ха-ха. До речі, чуєш проплок?
Один раз, один раз блок, блокплей показую.
Я, е, твоїм, я твоей мамі цветы дарил.
Один, один останній. Ну я твою
Молодець.
Який поступ, поступ мужчин.
мать трахала, що тобі це не говорила.
Чирон!
Бля. Ні, проплок, чуєш?
Зірочка падає, зірочка.
А, проплок, отут е, ти вже трошки перебільшив, чуєш?
Зірочка ригай, зірочка ригай, хе-хе, зірочка ригай,
Добре,
В якому
зірочка
що, добре, що я
плані?
Чел, ти теж в Артекі був?
про блока.
І, і знаєш цю пісню? А ти теж в Артекі був?
Добре, що я замутив про блока, хоча би, блін.
Добре, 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 що ви в Арте... що більшість людей вообще в Артеки не посміють ходити.
ригай,
Пацани, я зараз відкидуватись не буду. А, ладно, ти вже будуєшся. Фа! Ну що ви робите?
У мене кіт йобнувся.
Оу! Ви бачили?
У мене кіт... У мене кіт їбанувся.
Жорстко.
Чого? Дай вгадаю.
В смислі? А як ви встигли? Я не поняв.
Дай вгадаю
Він просто
Я ж так тільки
проплок.
ходить, він, він просто, він просто ходить і мяу.
пробудувався. В смислі?
Мяу! Мяу!
Мяу. Засуджую мяу.
А!
Що тут за Чому ти?
Ну, я, ну ти хоча б ну мяу осуди, ну типа це ж запретка на
Чи,
Я все
ютубі.
чи, чи мяу?
засуджу на світі.
Мяу, я
Боже, ясно,
Ма
кошечка, мяу.
засуджують, засуджують котів.
матушку свою теж засуджуєш. Матушку свою теж засуджуєш.
Здорово, Людонос. Ні, це неправильно, це в плані чого?
Хто, хто чиїй мамі дарил цветы? Чекай, чекай, я, я, бу- я будуюсь, чекай, я побудуюсь.
Ой, секундочку, я наригав тумбочку.
А, блін.
Мій, обережно, час.
Е, Я не доригала, не доригала свій... Що?
Ні, блядь, я реально, я, я думаю, я правила забавлю, е, до- додам в плані слів, потому що е, повторювати одні й ті самі слова, правила про войси додам, потому що це, блядь, просто зайобує дуже сильно.
Мене.
Понятно.
А, я постав не там.
Я один раз, я один раз, короче, виходжу.
Добре, тоді підтримую.
Блять! Я! Я так побудувався офігенно Годбріджа, там по, по двадцять п'ять плюс блоків тільки що було. Чи може по тридцять плюс. Ну я там блоків десять не добудувався.
Нет, тільки не FunnyChip.
Так сумно.
А, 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 а.
Я FunnyChip ненавижу. Ой, не люблю.
А, fuck you, fuck you.
Нет, нет!
<laughs> О!
Нет, это як ти живий?
Потому что я Immortal Demon!
Піду собі ще чай зроблю.
Ну ти!
Офигеть.
Я теж, це я.
Чаюпльот.
Так, пацани, я,
Чаюпльот, капець.
Чеплет.
я і цей відійду.
Чайоплет. Да йди ти.
Блять, про блок чиш, я думаю, цей стрім треба порізати на моменти і вставити, і зробити відос, що відбувається у стрімах на Катангенса. У Катан...
А у
Що
У мене,
Катангенса зараз стрім?
відбувається у стрімах Катангенса?
У Катангенса зараз стрім?
у мене теж стрім.
Чекай, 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 чекай.
Та.
Кота, чекай, цей, е, Котангенс, чекай, чекай, кота, Кноль Тангенс. У тебе к- Кноль Тангенс також, чи у тебе Котангенс?
Блять, який кн... У мене Катангенс просто.
Нуль.
У мене стрім є щас в медіа, я закидував його.
Котангенс. Там, де е, зачеркнута О? А ось, да, бачу.
Е, Зачеркнуто О.
Бедварсі. Да, ось бачу тебе. Привітик.
Зачеркну.
Ти зараз на Тім Холь?
Да, я намагаюсь бріджити, е, стабілізувати гадбрідж.
А. Я зараз намагаюся стабілізувати свій.
Пацани, я відходжу.
Коротше, я погнав на Modern Minemen.
Так а що? У мене десь тридцять тридцять п'ять блоків вийшло побудуватись. А я на п'ятдесят зайшов.
У кого там intense clicking? У когось там intense clicking прям.
А ну-ка.
А, проплак, проплак.
Що?
У про...
Що?
о, Я, я кажу, що у проплака intense clicking бачу.
Може, проплок?
Проплак. Пл... Тому що плак.
Блять. Ні, це образа адміна, FunnyChip.
А, ні!
О,
Вибач, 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 все, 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 я поняв. Ду-ду-ду.
Це образа FunnyChip, блять, напряму. По-перше, по-друге, е, проплок, е, така ситуація. Може, будь ласка, цей от, е, не, не ображати чиїхось батьків.
Я подумаю.
Коли.
Ти чому не заходиш?
<laughs> Я тебе вітаю.
А, окей, чекай. Я заходжу до Дройдма.
Хоча, е, знаєш,
Мені Дройдмак дзвонить! Мені пора!
Не, ну.